Шостий міжнародний літературний фестиваль «Карпатська ватра-дві тисячі двадцять два» цьогоріч проходитиме у форматі виставки книг українських письменників Угорщини, Словаччини, Румунії та Польщі. На попередні п'ять фестивалів в Ужгород приїздили літератори з вище згаданих країн та із Закарпатської, Івано-Франківської, Чернівецької та Львівської областей. Нині у непростий час війни не вдається зібрати усіх учасників, проте їхню творчість можна показати.
В умовах війни ми не можемо працювати так, як працювали в ті благословенні мирні часи, коли ми могли запросити людей з Закарп... ну, з усього Закарпаття, Львівської, Франківської, Чернівецької областей, українських письменників Словаччини, Польщі, Румунії, Угорщини. Ну тепер ми цього не зробимо. Але ж є їхні книжки. І для чого ці книжки зібрані? Хай вони йдуть до людей, хай будемося спілкувати через ті книжки. Для того, чого вони, чому вони були створені, для чого писалися, для живого спілкування. І оцей фестиваль такий перший крок.
Стартував фестиваль в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая виставкою творчості українських письменників Словаччини.
Коли ми говоримо про українську літературу Словаччини, про письменників, українських письменників Словаччини, то, звичайно, почнемо про, з кого? Із тих, що фундатори, хто десь, хто були першими. Василь Гренджа-Донський, Федір Лазорик, Юрко Боролич, Іван Іванчо, Ірина Невицька, Марійка Підгір'янка. От, майже всі вони народилися на Закарпатті. Звичайно, Підгір'янка народилася не на Закарпатті, вона на Львівщині народилася, але певний час жила на Закарпатті, працювала на Закарпатті, потім на Пряшівщині була. Так що пряшівчани її вважають своєю. І нам, закарпатцям, дуже приємно, що ці традиції десь беруть наші взаємини, співпраця, творча співпраця закарпатських письменників і українських письменників Словаччини, вони беруть у таких, досить мають таке глибоке і міцне коріння.
Триватиме виставка книг щонайменше місяць. Далі організатори презентуватимуть творчість українських письменників Румунії, Польщі та Угорщини.